Лозова з перших років свого існування складалася з двох частин – Заруднівської та Авилівської. Землями від села Домаха до Лозової володів поміщик Михайло Іванович Зарудний. А частина земель, які знаходились на півночі від залізниці, належала різним особам, в тому числі і вдові сотника війська Донського Софії Авиловій. Ці поміщики стали ініціаторами будівництва православних храмів на своїх територіях. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році на кошти Михайла Зарудного був збудований храм святого Матфія. Храм стояв ось тут, біля першої базарної площі. У тридцятих роках минулого століття був зруйнований. Зараз тут сквер Шевченка та міськвиконком. Чотирисвятительський храм на кошти поміщиків та пожертви мешканців Авилівського боку був збудований у тисяча дев'ятсот другому році. Православну будівлю звели на частині території, яка належала Софії Авиловій. Сама ж вона на момент зведення померла, але заповіла землю і кошти, які згодом відійшли храму. Там, де був храм, зараз будівлі станції. Окрім культових православних будівель, Лозова мала синагогу та католицький костьол. Синагога довше за усіх простояла, її знищили у шістдесятих роках. Сьогодні на цьому місці дитячий майданчик. Про костьол відомо дуже мало, храму як такого не було. Усі служби католиків проходили у одному з будинків. Не такою, як зараз була Лозова, і назва станції від початку була трохи іншою. Наприкінці дев'ятнадцятого століття спостерігався один цікавий факт. Дві залізничні станції Лозова-Азовська другого класу і Лозова-Севастопольська першого класу мали схожі назви, але відносилися до різних залізниць. Вантажі, які проходили через ці станції, прямували у різні пункти призначення. Схожі назви породжували плутанину. Відомо, що були скандали між керівництвом обох залізниць. Користуючись таким безладдям, один в одного крали вагони. Службовий наказ керуючого управління казенних залізниць від червня тисяча вісімсот дев'яносто третього року поклав цим історіям край. Відтоді станція Лозова-Азовська Курсько-Харківської Азовської залізниці з першого липня тисяча вісімсот дев'яносто третього року перейменована у Панютине. Ну а Лозова Севастопольська і до сьогодні лишається просто Лозова. Ми дуже вдячні головному архітекторові Лозової Олександру Палюху, що дав змогу подивитися і ознайомитися зі схемою першого генерального плану міста. Тож, розкривши пожовклі папери, ніби дивишся крізь час.
Добре на цій карті видно, І що ще в царський час, коли були, були створені дві гілки залізничні, не було об'їзної дороги, яка залізнична, яка в нас зараз на Дніпропетровськ і на південь, на Крим іде, а були от дві гілки. Одна називалася, відходила від станції, це Севастопольська гілка навпростець. Зараз на цій, вона потім була зруйнована, за, за, не потрібна вона була. Це вулиця Рози Люксембург, яка йде на мікрорайон. І одна лінія, яка теж була свого часу зруйнована, це називалася Панютинсько-Синельниковська лінія, яка, не заходячи на станцію Лозова, поїзди могли йти в обхід на Синельниково і на Дніпро... Павлоград, на Дніпропетровськ. Її теж зараз нема. У цьому районі якраз зараз знаходиться там, це Ел Ка Ем Зе і такий, ну, провулок от Свободи в тому місці, вулиця Щорса, наскільки я пам'ятаю, от в цьому місці, от такі ще цікаві трансформації.
Також на плані міста позначений іподром. Кінні перегони тут були улюбленими для мешканців. На місці іподрому тепер приватний сектор. Знову трохи повернемося до центру міста. Центральна вулиця зараз Жовтнева, велична, прекрасна, колись звалась Большая. Ця вулиця, як і інші, поступово набувала пристойного вигляду.
Ну, судячи із тих фото, які в нас є в музеї, на відміну від прекрасного нашого залізничного вокзалу в той час, вулиці були без бруківки, без нічого. І лише після, лише десь в двадцятих роках, в середині, початок тридцятого, були забруковані кілька вулиць, і то забруковані вони були вапняком, каменем бутовим вапняком, який має походження із Смирнівська, тобто однозначно вони були нерівні, хоча й не було вже такої багнюки, як це було в дореволюційні часи, скажімо так, коли ще не було зовсім ніякого покриття.
У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, коли Лозова отримала статус селища, приблизно у цей час в місті збудовані дві лінії водопроводу та каналізації.
Через вулицю Радянську, через центр вулицю Жовтневу вже йшли, і по вулиці Жовтневій теж. Вони доходили до колектори, підземні колектори, вони доходили до залізничного колектора, у них на залізниці був свій каналізаційний колектор. І потім понад залізницею, по північній її частині, цей колектор ішов в сторону нинішнього хутора Лісовського, і потім уже, як ми знаємо із опису, через відкриту канаву, стічну канаву, вся оця каналізація, вона просто виливалася у ставок, який у нас от знаходиться зараз, він на хуторі Лісовському. Отака була каналізація. Що відомо за водопровідну мережу, було кілька кілометрів водопроводу в нашому місті. Для потреб, ми знаємо, станції Лозова був збудований водопровід і водогін із Бретая. В тридцять шостому році було побудоване водосховище Бретай. А от для потреб жителів існувало до війни сім скважин на південь від Лозової у селі Домаха, і звідти був водогон прокладений в місто Лозову, це до, до війни.